Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні для нашої країни. Візьмемо сьогоднішню добу п'ятниці, 5 число, 6, 7 вихідні і частково ще 8 понеділок. Так, обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої питання. Прогнози по окремим регіонам є у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, переходимо за посиланням у шапці профілю і ознайомлюємося. І так, якими будуть вихідні для нашої країни? Дуже багато може бути розвідки на вихідних, і особливо прикордоння лінії зіткнення дуже активні можуть бути моменти. Ворог має плани, цілі, пов'язані із навчальні заклади, жіноча енергія, там дуже багато відпрацювань може бути, так, на ці декілька діб, так. Далі, темний період доби нам може принести якісь провокації від ворога, які можуть привести нам наслідки, і ми можемо втрачати ресурси і забезпечення, не дивлячись на роботу захисних систем. Тобто дуже багато може бути відпрацювань, але втрата ресурсів таки можлива. Так? Дивимося, дуже тяжка історія пов'язана з підприємствами, забезпеченням. Ось, центральні регіони країни може бути більше активності, більше напруги, так? Далі, вихідні нам несуть масову активність, дуже багато руху, дуже багато переміщення. Тобто може бути велика кількість у повітряному просторі бляшанок, скажімо так, різного вигляду. Місця, пов'язані з військовими, інфраструктура, місця інформативного характеру. Ось тут може бути часткова втрата ресурсів саме темний період доби. Далі дивимося, підприємства забезпечення світло, тут енергія. Місця, пов'язані з транспортом. Тут може бути як захист, так і наслідки. Транспорт, вокзали, якісь місця пов'язані з машинами, автівками. Ось тут можуть бути різні моменти траплятися. Далі мені ще дуже фонить релігійні місця, пов'язані з пам'ятками, релігією. Ось, і форс-мажорні ситуації, там, де велика кількість людей, масові такі зібрання, тут можуть бути не відпрацювати захист так, як треба. Житлові будинки, тут теж така напруга велика, часткова втрата ресурсів, от, дуже багато тривожності, це все може підійняти, тому реагуємо на тривогу.